Всім привіт і особливо вітаю тих, хто тільки доєднується до нашого каналу, тому що останнім часом у нас дуже багато нових підписників, і ми раді бачити кожного з вас. Напишіть, до речі, якщо ви тільки-тільки підписались. У нас на цьому каналі багато оглядів, багато корисних відео. І сьогодні я хотів би згадати про те, що нам подарували айфони. Якщо ви користуєтесь андроїдом, то вам також це буде цікаво, тому що інколи ми користуємось гаджетами і навіть не знаємо, що звідки з'явилось і наскільки багато речей, яка компанія нам привнесла. Так от сьогодні я хотів би просто розповісти, чого у нас, можливо, б не було, чи що було б в іншому вигляді якомусь, якби це не презентували колись в айфонах. Причому я не хочу розповідати зараз про всю компанію Apple, що вони там наробили, а саме що привнесли нам айфони з самого першого. І, чесно кажучи, деяким новинкам, деяким нововведенням я був здивованим. Ну що ж, давайте протиснемо палець вгору, напишемо якийсь коментар підтримки і поїдемо. А ні, стоп, так ми нікуди не поїдемо. Знаєте що, друзі, я люблю і айфони, і андроїди. Мені пофіг чим користуватись. Я не хочу, щоб це відео було якимось там батлом чи хельваром. Якщо вам більше подобається Android, я можу зрозуміти, чому так. Тут мова не про це. Навіть я не буду казати, що ті, у кого що вкрали, чи ті там запозичили. Насправді пофіг. Я про це завжди кажу, що конкуренція – це офігенно. Коли у нас є конкуренція, споживачі від цього тільки виграють. І ми всі з вами повинні завжди радіти, що опа, виходить iPhone, він став набагато краще, ніж там всі інші. І навіть якщо ви користуєтесь там пікселем, ви повинні радіти, тому що він, скоріш за все, буде дивитись на якісь нововведення і потім імплементувати їх у себе. Те ж саме ми бачимо потім і в iOS-пристроях, коли вони щось позичають з Android. Бо якби не було цієї конкуренції, ну хто знає, що б ми сьогодні там мали, яку б закриту систему, на якій неможливо зробити нічого. У цього відео є партнер. І, друзі, хочу задати вам просто питання. Я впевнений, що хоча б раз у житті у вас виникала думка, що ваш гаджет за вами слідкує. Адже нерідко він видає вам абсолютно точну рекламу та рекомендації. Що ж, спішу вас заспокоїти. Всі ці алгоритми – це результат точної роботи Data Science спеціалістів. Наразі Data Science – це одна з найпопулярніших та високооплачуємих професій. Фахівці оброблюють великі обсяги даних. Їх завдання – знайти закономірності у тонах інформації, проаналізувати її та дати прогнози. Наприклад, для збільшення продажів в інтернет-магазині необхідно правильно проаналізувати всі запити, щоб у правильний час запропонувати покупцеві правильний товар на конкретному пристрої. Аналіз даних нас оточує всюди, навіть у медицині, науці чи виробництві. Тож, якщо ви за прогрес і стрімкий розвиток, раджу вже зараз починати опановувати перспективну професію. І найкраще для цього підійде Big Data Lab від Vodafone. Це комплексний піврічний курс з підготовки Data Science спеціалістів. Курс побудовано на вивченні фундаментальних математичних дисциплін, доменної експертизи та практичної роботи з реальними великими даними Vodafone. Програма дозволяє поєднувати навчання з роботою. Наприкінці вас чекає фінальний проект, а у найкращих студентів є можливість отримати офер в Vodafone. Читайте детальніше про курс та залишайте заявку в описі до цього відео. Все, просто сьогодні у нас відео більше про те, що ми отримали завдяки саме iPhone. І перший пункт: ми отримали смартфони в сучасному їх вигляді. Тому що до айфонів смартфони виглядали десь отак, після айфонів отак. І можна сказати, come on, це ж погано, раніше було різноманіття, ви могли взяти собі будь-якої форми смартфон з будь-якими там кнопочками, хочеш сенсорні, хочеш зі стілусами, хочеш ще там якісь з текстильним обрамленням, шкіряні, будь-які. Але справа в тому, що то все було, знаєте, як тикання пальцем в повітря для того, щоб знайти, а ось десь вистрілить. Всі щось тикались, і проблема тільки в тому, що не Nokia кудись тикнула і воно вистрілило. Інакше, напевно, сьогодні так Nokia і залишалась би лідером. А вигадали це Apple. Тобто, скоріш за все, такий собі свіжий погляд, який прийшов, подивився на смартфони. А чому вони не зробили отак? Дійсно, тепер смартфони виглядають більш-менш схожими, але це не означає, що це погано. Це просто пристосування до того, що ми сьогодні маємо. Тобто, дивіться, сьогодні більшість автомобілів, вони мають 4 колеса. Хоча були автомобілі з 3 колесами. Просто так еволюційно вийшло, що найбільш зручними є автомобілі саме з 4 колесами. І це не означає, що всі тепер однакові і це погано. Ні, це просто найвдаліший варіант. Як то кажуть, виживає сильніший, і вижив саме от такий форм-фактор. До речі, до айфонів на пристрої з кнопками робили акцент навіть в Google, розроблюючи Android смартфон. Тоді вони планували конкурувати з BlackBerry, і їх смартфони були з сенсорними екранами, але маленькими, і там була велика клавіатура. Але потім прийшли Apple і сказали, нафіга вам фізична клавіатура, яку треба адаптувати під різні мови, під різні ринки. З цим насправді завжди була проблема. Я пам'ятаю, живучи в Україні, ти завжди думав, блін, а тут буде наша локалізація чи ні? Ну і звідси випливає друге, це віртуальні клавіатури. Так, вони раніше були на всяких КМК. Але якщо ви згадаєте, як то було, а багато хто з вас, напевне, і не пам'ятає ті часи, то щоб ними користуватись, вам потрібен був стілус. Такого, щоб ви брали смартфон і знали, що на цьому сенсорному екрані я буду набирати текст за допомогою віртуальної клавіатури, точно не було. Це прийшло тільки з айфонами. Ну і звідси випливає третій пункт. Ємнісні екрани до нас також прийшли з айфонами.
Що це таке? У нас є дві розповсюджені, ну, колись технології сенсорних дисплеїв. Це резистивні, які реагують на натиск, і також ємнісні, які реагують на статику. Ємнісні не треба тиснути, ви навіть могли помічати, що в них інколи є режими для роботи в рукавичках, і коли ви просто звичайний палець там навіть не доторкаєте ще до дисплею, там вже може бути активована якась дія. І це означає, що ви, не натискаючи, можете дуже легко набирати текст чи взаємодіяти з будь-якими елементами на дисплеї. До айфонів цього не було, і це, повірте, дуже сильно змінило індустрію. До речі, Nokia це також частково похоронило, тому що спочатку вони відмовлялись від нової концепції, що смартфони повинні бути з великими дисплеями і без клавіатури. І коли вони це зрозуміли, випускаючи Nokia 5820, вони випустили її з резистивним дисплеєм. І в комплекті навіть був спеціальний медіатор, щоб ви могли користуватись елементами. Тоді навіть я, <laughs> який до цього був фанатом Nokia і Symbian, вже зрозумів, що цей коник здох. Далі, мультитач. Так, сьогодні нам вже так звично щіпком зумувати зображення прямо в застосунку вашої камери для того, щоб зробити зум, чи пічтузумити, наприклад, картинку в галереї, чи робити якісь дії на сайтах, на мапі, коли ви дивитесь там Google Maps чи Waze, ви можете легенько щіпочком зблизити, подивитись, що там знаходиться, потім віддалити назад. Раніше цього не було. Чи ще одна така штука, як інерційне прокручування. Уявіть, раніше ми жили без цього. І саме цей факт зірвав просто овації в залі, коли Стів Джобс показав, що ви можете отак от скрольнути по дисплею, і список буде прокручуватись інерційно.
And I scroll. That's it.
І люди такі: та ладно, так можна було. І дійсно це працює. Сьогодні ми користуємось цим скрізь, у будь-яких списках там в ваших смартфонах, налаштування, чи телефонна книга, чи імейли, чи в сторонніх застосунках ви можете таке бачити, наприклад, там, в тому самому Твіттері і так далі. До речі, тут під шумок можна було б ще згадати про свайп для розблокування смартфону. Раніше вони розблоковувались дуже дивно, якимись рычажками спеціальними, комбінацією кнопочок, а потім Apple таки бац, свайп. Але віднесемо це все ж таки вже до інтерфейсів. От те, чого я не знав, що в iPhone вперше з'явився акселерометр. І так, сьогодні для нас просто незрозуміло, а як можна без акселерометру? Ну, типу, дивишся ти YouTube, потім бац, перевернув смартфон, відео вже на весь екран. Але згадайте, яким вау-ефектом було за часів перших айфонів, коли виходили застосунки, де, наприклад, ти міг пити пиво прямо з екрану телефону, і рівень рідини, він нахилявся в залежності від того, як ти нахиляв смартфон. Чи такі застосунки просто фанові, як, наприклад, ця плеть чи пльотка, я не знаю, як це правильно буде. Навіть в теорії великого вибуху це було в серії, коли вони там грали зі своїми айфонами цим. І цей застосунок дійсно існував.
Хоча насправді були набагато більш корисні застосунки навіть сьогодні є, як, наприклад, рівень. І люди цим часто користуються для того, щоб з'ясовувати, чи рівно щось поклали. Ну і також це використовується постійно в таких іграх, як автосимулятори, авіасимулятори і так далі. Ще один момент, який до нас прийшов зі смартфонами, це датчик наближення. Насправді, можливо, до айфонів це і не було так сильно потрібно, тому що смартфони були дуже часто кнопковими. І навіть ті сенсорні, які були, вони, як я вже казав, були з резистивними дисплеями, тому навіть якщо ти їх підносив до вуха під час розмови, ти легко міг не натиснути нічого на дисплей. А от на ємнісному дисплеї твоє вушко почне там щось робити. В Apple подумали, так, ми зробили такий дисплей, тож нам треба зробити, щоб під час того, як ти його підносиш до вуха, все гасло, і ти міг спокійно розмовляти і не набрати там ще когось, чи не зробити просто своїми вухами якісь інші дії. І це також до нас прийшло з першим айфоном. Тепер давайте трішечки м'яса. Ви знаєте, що якщо б не було айфону, то не було б і магазинів застосунків в тому вигляді, який ми бачимо сьогодні. Так, раніше ми завантажували застосунки для наших смартфонів на Symbian, і їх було насправді багато, з різних сайтів. Там Dimon Video, якісь All Nokia і таке інше. До речі, вони всі були русняві майже. І ми просто заходили на форуми, шукали якісь там SIS-файли і завантажували собі на смартфон. Як це було геморно? З одного боку, ми були молоді, і нам це було просто по кайфу там коперсатись в цьому всьому. Але наскільки ж зручніше зайти в централізоване якесь місце і придбати чи завантажити все, що тобі необхідно. App Store був презентований в березні 2008 року, і вже в липні, 10 липня 2008 року, він почав працювати. А от Android Market був презентований 28 серпня 2008 року і почав працювати тільки в кінці жовтня. Ще одна штука, без якої особисто я не уявляю користування сучасним смартфоном, це платежі, мобільні платежі. Це оці ваші Google Pay чи Apple Pay. Так от Google Pay насправді прийшов пізніше. Це був вже ребрендінг Android Pay. До речі, і Google Play Store – це ребрендінг Android Market. Так от Apple Pay був презентований і майже одразу запустився на iPhone 6 в 2014 році. Через 7 місяців така технологія Android Pay була презентована і для Android, а з'явилась вона вже у перших користувачів тільки через рік. Сканер відбитків пальців. Раніше для того, щоб розблокувати смартфон, і якщо ви не хотіли, щоб туди хтось лівий міг легко заглянути і подивитися ваші там фоточки чи імейли, вам потрібно було встановлювати паролі чи робити якийсь там візуальний ключ.
А Apple такі подумали і: А давайте зробимо сканер відбитків. І вони це презентували в iPhone 5S. Це було настільки зручно, ви просто натискали на кнопочку, і смартфон автоматично розблокувався, тому що він вже сканував ваш відбиток. І знаєте, коли це в масах з'явилось вперше, люди дійсно хотіли спробувати, да як же ж воно так працює, воно реально працювало класно. Хоча мушу сказати, що не Apple це вигадав. До цього вже був телефон від Pantech. Була така компанія, я не знаю, до речі, чи є вона зараз, яка вже робила розблокування по сканеру. Ну, також були і комп'ютери такі. Але в маси це прийшло тільки завдяки iPhone. Ну і тут не можна не згадати про Face ID. Це перша мобільна система розпізнавання обличчя з 3D-скануванням, причому за допомогою спеціального проектору точок. Тобто не тільки завдяки камері. І це означає, що це максимально сек'юрно. Це прям новий рівень, він і зараз актуальний на айфонах. Деякі компанії намагались його повторити, але це виявилось не так просто і з технічної точки зору, і з практичної. Тому що навіщо це робити, якщо використовувати так само, як на айфонах, це не вийде. І не вийде, наприклад, прибрати ще і сканер. Чому? Тому що якщо ви умовно якийсь Xiaomi і презентуєте смартфон з такою сек'юрною системою, вам треба як окремій компанії піти до всіх, хто працює там з фінансами, це банківська сфера, це будь-які там застосунки, в яких є платежі, чи навіть веб-сервіси, і сказати: от дивіться, у нас є от такий протокол, будь ласка, підтримуйте його. Гаразд, якщо ви великий виробник, це ще теоретично можна було б зробити, якщо ви Samsung, наприклад, да? Але ніхто не зробив. І потім всі інші вже таки подумали: блін, ну якщо навіть у Гугла не вийшло, а нагадаю, у них була аналогічна система потім в Google Pixel 4. Так от, якщо у них не вийшло, то нафіга рипатись комусь іншому, тим більше, коли вже є працююча система з Touch ID. Ну, тобто зі сканером відбитків, тому що Touch ID – це технологія в iPhone. Ідемо далі. Taptic Engine. Так, сьогодні для нас вже настільки стало звичним, що в топових чи таких нормальних, скажімо, смартфонах у вас нормальне вібро, а не таке, яке сусідів лякає, коли вам хтось дзвонить чи приходить якесь повідомлення. Зараз я ще роблю ретро-огляд оцього красення. Це iPhone SE першого покоління. Коли я його тільки запускав, перший раз, коли я все встановлював, смартфон мені каже: а давай ти свій пальчик зареєструєш. І сьогодні, коли ви щось робите на смартфоні, наприклад, реєструєте відбиток, ви отримаєте дуже приємний фідбек, такий пук-пук-пук. Тобто вібро прикольно відкликається на ваші дії. Тут же був просто такий ву-ву. І я такий: блін, а колись ми користувалися смартфонами отак. І треба було оце все терпіти. І я пам'ятаю, що навіть в оглядах ми казали про те, що, ви знаєте, через вібро цей смартфон, наприклад, скрипить, чи там вібрує, чи резонує. А оцей нормальний. І так ми казали, чи це він нормально зібраний, чи ні. Так от, потім Apple взяли і вигадали Taptic Engine.
Це додатковий механізм вібро, який відкликається на ваші дії. До речі, завдяки ньому ви отримаєте настільки природні відчуття, що коли вийшов iPhone 7, до речі, про нього я вам нещодавно розповідав, в ньому вже не було фізичної клавіші Home, але коли ти її натискаєш там, то тобі реально здається, що вона натискається. І якщо ти будь-якій людині даш цей смартфон, наприклад, сучасний iPhone SE там 22 року, і скажеш натисни, і вона понатискає, скаже ну, а ти кажеш, там нема кнопки, і воно так, як це нема, я ж її відчуваю. Тобто Taptic Engine — це просто була свого роду революція в користуванні смартфону, в твоєму досвіді, як взаємодіють елементи. І, до речі, навіть сьогодні, коли в андроїдах вже є нормальна вібрація, хоча й не така сама, як Taptic Engine, її взаємодії, наприклад, в іграх, сторонніх іграх немає. Тобто сьогодні, коли ти граєш на айфоні, майже у всіх іграх у тебе є якась реакція. Тебе там б'ють, чи ти б'єш, ти отримуєш прям такий фідбек тактильний, що ти розумієш, що відбувається. Щось подібне у нас є, ну правда, в прокачаному вигляді, в геймпедах від Sony PlayStation 5. І оце було в смартфонах вже давно, і ми цим користуємося. Саме тому, коли ти береш після iPhone Android для того, щоб пограти, навіть якийсь дуже крутий, то ти не отримаєш того самого ефекту, ну, скажімо так, неприсутності, звісно, <laughs> в такому дисплейчику, але такого experience у. Портретний режим в камерах. Це той режим, який розмиває задній фон. Так, першим, якщо я не помиляюсь, він з'явився в HTC One M8. Там навіть для цього була додаткова ще камера. Але ми тоді пробували, як воно працює, але, звісно, працювало воно дуже-дуже поганенько. А коли Apple вийшли і показали нам iPhone 7 Plus і розповіли, для чого тут друга камера, що вона не просто для розмиття заднього фону, вона справжній телевік, фізичний. Але за допомогою різниці у фокусних відстанях смартфон фізично розпізнає, що знаходиться ближче до об'єктиву, що далі, і далі за допомогою вже обчислень він може відділяти, і далі справа тільки процесору, наскільки він швидко зможе вирізати там задній фон чи передній фон, в залежності від того, на чому ви фокусуєтесь. І зараз процесори вже настільки швидкі, що ви можете знімати відео в 4К 30 кадрів в секунду в Cinematic Mode. По суті, це 30 фотографій в 4К роздільній здатності, які real-time оброблюються і розпізнають, а що ж знаходиться ближче, а що ж далі. І це все ще дозволяє розмивати, відділяти передній фон від заднього. Далі пункт, який нам дуже гарно показує, що бути першим не означає кращим. Голосовий асистент. Він з'явився в iPhone 4S. Це Siri. І також це була невеличка революція, тому що нам розповідали, що ви зі смартфоном можете буквально спілкуватись. І я пам'ятаю, що деякий час, навіть коли з'являлися інші конкуруючі асистенти, люди казали, що ні, у Siri є душа, вона може пожартувати, ти можеш там щось сказати, вона якось відповість. Зараз вона тупа просто як бревно.
Але при цьому, ну, вона просто була першою, і якщо б не було тоді цього асистенту, то, можливо, у нас би сьогодні не було настільки крутого Google Assistant. Далі пункт, про який я не знав, чи розповідати тут чи ні, але однакові рамки навколо дисплею. Справа в тому, що тут не тільки мова про дизайн, справа про технології, і до Apple цього ніхто не зробив. Дивіться, у часи iPhone 10 і навіть трішечки до нього виробники дуже хотіли зробити, ну, так званий безрамковий дисплей, коли рамки дуже тоненькі і однакові по всьому корпусу. Для цього треба було позбавитись якось двох елементів. Це рамки, <laughs> щоб вони були тоненькі, і камеру, тому що як ви фронтальну камеру, куди ви її засунете? І з цього викручувались виробники по-різному. Хтось робив слайдер з камерою, хтось робив виїжджаючу камеру, а хтось, наприклад, Essential Phone вже тоді зробив такий собі напливчик в дисплеї. І мені здається, це було прям прикольно, молодці. Але що робити, щоб рамки були однаковими, виробники чи не знали, чи не могли зробити, чи технології там не дозволяли. А Apple презентує iPhone 10, де всі рамки однакові. І насправді тут ніякої магії немає. Ну, можливо, трішечки технологічної магії, тому що вони взяли і зробили гнучкий дисплей, який ви не можете самі погнути, але при цьому, якщо подивитися у розрізі, то він заходить отак, і контролери виходять на спинку смартфону. І таким чином у Apple вдалося зробити повністю безрамковий смартфон. Після нього багато років ніхто не міг цього відтворити, тому що це, напевно, просто дуже дорого. І тому ми бачили смартфони з надто тоненькими рамками, але з підборіддям. І навіть сьогодні, коли вже у Pixel був смартфон з однаковими рамками, а саме Pixel 5, сьогодні ми бачимо топовий Pixel 7, у якого нижня рамка все ще більше, ніж всі інші. Ну і останній пункт – це просто наша правда. Саме завдяки iPhone ми стали отримувати сучасні топові смартфони в масовому сегменті, які коштують дорожче тисячі доларів. Дуже довгий час це був такий собі психологічний рубіж, і навіть айфони коштували дешевше. Але потім виходить iPhone 10 і все пішло по бороді. І сьогодні легко можна знайти якийсь Android-смартфон навіть за 2000 доларів, і це навіть сприймається якось, ну, типу, класно, дорогий класний смартфон. Якщо ви прямо зараз зайдете на є-каталог, то ви побачите, скільки смартфонів є від 40 тисяч гривень. Так багато техніки Apple, але при цьому є Samsung, є ті самі Pixel, є навіть Xiaomi, Sony, Huawei, навіть Asus, їх класний ігровий смартфон. І всі вони коштують більше тисячі доларів. Нагадаю, що ви можете користуватися сервісом є-каталог для того, щоб обирати собі майже будь-що. Від якихось маленьких аксесуарів до автомобільних запчастин. Ну і для смартфонів фото, відео ми цим користуємось постійно. Посилання є в описі. Сподіваюсь, таке відео вам було цікавим. Якщо ви хочете щось додати, не забувайте про коментарі.
І напишіть, а що ж нового нам привніс Android. І якщо таких пунктів буде багато із запитів на таке відео, то я зроблю і про це окремий ролик. Дуже вам дякую. Якщо ви хочете підтримати наш канал, то спочатку підтримайте ЗСУ, бо без них не буде і нашого каналу, а вже потім можете стати спонсором цього каналу чи підписатись на Patreon. Там для вас тоді буде ще і додатковий контент. Всім пока!